На території Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника розпочинається церемонія перепоховання українського письменника Олександра Олеся та його дружини Віри Кандиби. Їхні нащадки, які живуть в Канаді, забажали, щоб він був похований саме в Україні. Прах привезли до Києва 2 дні тому. На місці працює наша Тіана Бурей. Тіано, розкажи, що зараз відбувається та чому вирішили поховати саме на Лук'янівському кладовищі.
Майже вся делегація, яка була у Володимирському соборі, приїхала на Лук'янівське кладовище. Вже своє слово встиг сказати міністр культури Євген Нищук та дружина онука Олександра Олеся Ольга Кандиба. Вони не вибрали це кладовище не просто так. Нащадки хотіли, щоб письменник був похований саме в Україні, саме у Києві. Міський голова його рідного міста, вони робили все, щоб його поховали у рідному місті, але слово нащадків стало вирішальним.
Олександром Олесем. Сьогодні Словаччина з Олесем.
Дякую, це була Тіана Бурей про перепоховання Олександра Олеся.